KartaRezydenta, самостійна подача, що вам потрібно знати, до чого приготуватися при такій подачі, що в першу чергу перевірити, чи ви можете взагалі подаватися на таку карту, чи у вас буде підстава для її отримання. Перше, це є три завжди основні правила. Перше, ви перебуваєте більше 5 років на території Польщі. Легально, не przerwanie, як то кажуть. Що означає не przerwanie? Це означає, що ви більше як 10 місяців разом протягом 5 років не перебували за територією Польщі. Це якось удокументовано має бути. І друге, це ви не виїжджали більше одноразово, як на 6 місяців. Тобто такий побит вважається непшерваним. То перше. Наступне. Ви останні 3 роки легально, офіційно працюєте на повний етат. Скажімо так, там є інші визначення доходу того, але ідеально це на повний етат ви працюєте протягом останніх 3 років. Якщо мали якусь там одну чи дві перерви, це відповідно може пройти вам насухо, скажімо так, нічого з цим не будуть робити, але основне, щоб 3 роки ви могли закрити повних з податком доходовим, ЗУСами і так далі. І третє, у вас є сертифікат знання мови B1. В даний момент, коли записується відео, ще можливо подаватися з підтвердженням закінчення поліціальної школи. За деякий час це вже буде неможливо зробити. Тобто вам потрібен буде сертифікат закінчення екзамену, здавання екзамену на рівні B1. Наступне. Що стосується цих трьох моментів. Якщо вони у вас є, ви впевнені, ви перевіряєте, що у вас все є, що ви подивитеся по пітах, що ви там нормально працювали, не мали там, наприклад, у мене один клієнт мав 13 тисяч чи там 14 тисяч за цілий попередній рік і хотів на підставі того подаватися. Ну так воно доходово маю на увазі. Взагалі доходу за повний рік, ну відповідно так воно не працює і, напевно, таку справу була б відмова. Наступне стосується, ви заповнили відповідно правильно внесок. В кінці цього внеску важливо пам'ятати, що у вас є обґрунтування, для чого ви хочете податися на цю карту. Ну, відповідно, ви там гарненько собі пишете, розказуєте свою історію, скажімо так, життя. Тобто приїхав там, не знаю, у 20-му році чи 19-му, прожив там, не бачу життя без Польщі, це моя одна єдина країна, де я хочу бути. Ну, щось в такому руслі, щось треба, по великому рахунку, кажуть, просто нафантазувати, гарненько то обвити, ну і написати в обоснування, так, ззаді. Обґрунтування, що хочете перебувати. Це стосується внеску. То і все. На карту резидента ви не повинні брати заложник номер 1 від працедавця, тому що вона дається на підставі інших зовсім причин. Так, KartaRezydenta. Але що ви повинні бути? Ви повинні офіційно працювати, це основне, ви повинні мати місце проживання. Та як для звичайної карти вам не потрібно мова найму житла, якщо це є непоєднана родина, в інший момент тільки праця, говорю, робота, про роботу, то тут вам вже потрібно буде мова оренди житла. Знову ж, ви повинні перевірити, що ваш договір співпадає з вашою орендою житла, тобто, що у вас залишаються якісь там кошти, скажімо так, на утримання себе на підставі того. Тобто нам 1000, мені здається, 60 злотих, 1100 злотих вільних коштів для того, щоб ви могли себе легалізувати.
Що вистачить коштів на утримання себе і плюс оплачення квартири. Це як основні видатки, які є. Якщо ви пишете додаткові видатки, то відповідно мусите по поводу них якби пояснювати все. Так що краще писати тільки так, як я кажу, так? Наступне, що ви ще робите? Звичайно ж, збираєте всі PIT 11, збираєте всі PIT 37 по поводу останніх повних 3 років або 4 років, що ви маєте. Чим більше, тим краще. Папір все знесе, як то кажуть, так? Робите незалягання в податках, як я, так само, як для звичайного побиту. Наступне, що ви робите, це я би рекомендував, рекомендація ж знову ж, де взяти довідку про несудимість в будь-якому суді, тобто, що ви не судимі і так далі. Це якби пришвидшує сам процес, тому що вас так будуть перевіряти, так чи інакше. Але якщо таку довідку принесете суду, він там коштує 21 злотий, чи скільки, я вже не пам'ятаю, то відповідно це якби спростить і як підіб'є вашу вірогідність перед інспектором, який розглядає справу. Докладаєте, маєте вже договір, маєте оренду житла, маєте довідки, маєте PIT 11, маєте PIT 37. Так само бажано взяти підтвердження, ну тобто бажано. Я завжди то роблю, беру підтвердження ЗУСу про те, що ви останні 3 роки сплачували складки ЗУС на підставі того, що ви працювали і так далі. Наступне. Є дуже багато додаткових моментів, щоб ви це відео не сприймали як те, що я говорю, тільки то потрібно для внеску на карту резидента. Це не так. Тому що є дуже багато освідчень різного типу, документів, які ми створюємо, наприклад, коли ми подаємо людину на резидентство, додатково створюємо по поводу різних моментів, які складаються і так далі, і так далі. Тому що це я говорю тільки про ті основні документи, без яких навіть нема чого пробувати подаватися на ту карту резидента, тому що вам якби залишать без розпознання в кожному випадку або дадуть відмову в зв'язку з чимось там, так? Знову ж робите фотографії, відповідно, так як на звичайну карту, робите копію паспорта, робите копію карти, хоча в нас у вас якби в системі буде, але краще зробити. І так далі. А по поводу сертифікату, забуду сказати. Сертифікат повинні дати як основний документ, так і додаток до сертифікату. Ви залишаєте його в оригіналі. Вам дають такий документ до підписання, що ви залишили такому-то дню в оригіналі такі-то документи, що вам потім, коли буде давати рішення, вам їх повернули. Так ж? Ну, по великому рахунку, то все, якби по поводу карти резидента, нічого складного там немає, тільки головне, щоб правильно перевірити ваші термін перебування і ваші доходи за останніх 3 роки. І знову ж, особи, які ви знаєте, що у вас за плечами там є якісь порушення, затримання стражі гранічної, якісь там обмеження, штрафи, судові рішення і так далі, спочатку правильно перевірте свою базу, що стосується стражі гранічної, поліції, чи ви десь там часом не внесені в систему, як особа, якої не бажаний, ви не бажані на території зони Шенген, чи там Польщі, в тому числі, так? Якщо такі є, тобто, відповідно, ви можете не складати того внеску, бо, відповідно, що ви отримаєте так відмову по даному питанню. Тому що, коли ми подаємося на карту резидента, тобто йде величезна перевірка якраз того напрямку, тому що ви вже будете якби резидентом, платником податку, резидентом Євросоюзу, платником податку, так? А не тільки якби звичайним резидентом Польщі.
От така інформація, надіюсь, вона була корисна для вас. Якщо маєте якісь питання, то можна написати тут мені в коментарях або теж TikTok, Instagram. Постараюсь відповісти публічно на запитання ваші, які ви будете задавати, але теж не оприлюднюючи ваших, якби, там імен, прізвища, там ваших фотографій, з якого конта ви написали.